Дня, друзі! Я сьогодні в захваті, дуже вражена і не можу не надива-, не надивуватися, а як то прекрасно, коли людина, маючи свою основну професію, так гармонійно може поєднувати і творчість. А, причому творчість таку багатогранну. Ну, на, на правду кажуть, що талановита людина талановита у всьому. А сьогодні ми бачимо дуже великий доробок, і якщо пані Марина сказала, що це за два місяці ці роботи виконані, то я хочу сказати, що тут вкладено дуже багато часу, енергії, а ми ж трошки поспілкувалися перед самою цією подією, і вона зізналася, що працює у дуже такому активному темпі, тому що із, із великим таким почуттям значимості того, що робить пані Марина, а тому я вірю, що це можливо було зробити, тому що тільки у такому темпі, у такому захваті можна творити. Інакше й не варто сідати, ставати до роботи. А надзвичайно було приємно почути ваше поетичне слово від лірики до філософії, в яку ви вклали, відчуття патріотизму, все, що ви вклали у ці рядки, це вам болить, і ми вам повірили, тому що коли людина пише душею, серцем, а ви писали саме так, то якраз виходять глибокі, змістовні такі речі, такі думки, такі емоції, якими ви щедро сьогодні поділилися. Стосовно живопису, тут я більше в захваті, тут надзвичайно цікаво, я позначила як сучасне мистецтво, як використання різних технік, поєднання. Це кулькова ручка, це пастелі, це дуже сучасно, особливо кулькова ручка. Тут є і графіка, і мозаїка, тут є абстракція, тут є все. Одним словом, це прекрасна, прекрасний початок. Я вас вітаю з цим дебютом, бажаю наснаги і пода-, на, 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 на подальшу роботу творчу. І, ну, не можу не сказати, що зараз, напевно, така тенденція у світі, зараз дуже акумулюється багато творчої енергії. Можливо, це пов'язано з тим, що ми а, боремося, світ бореться, всесвіт бореться, зло з добром, світло з темрявою. І чим більше таких творчих потуг таких творчих прикладів, тим краще і тим ми впевненіше віримо у те, що перемога світла буде за нами. Я всім нам бажаю найшвидшої перемоги, особистого щастя, а вам великого росту і визнання.
Дякую, щиро вам вдячна.
Дякую.
Дякую.